Якщо ви ще розмовляєте за кермом по телефону або відволікаєтесь на магнітоли, телевізори, тобто є там люди, вставляють собі телевізор, що буду їздити дивитись. Друзі, не робіть цього. Достатньо одної секунди відволіктися в магнітофон, в телефон, піднімаєте голову, перед вами вже автомобіль, ви вже в ньому. Повірте мені, що це секунди, долі секунди, і ви просто цього не встигнете. Наприклад, я вирішив цю проблему, AirPods взяв собі, користуюся. Є багато гарнітур. Якщо у вас на кермі є, переключайте на кермі. А якщо ні, то просто не витягуйте диски, там флешки, не переставляйте. Раніше касету, колись була у нас дуже величезна ДТП в Білій Церкві, і людина їхала, просто в нього щось там запуталась касета в магнітофоні, він її витягував, зложив чотири машини в кучу. Тобто вони стояли на парковці, він підняв очі, і він уже був у них. Так була така історія, і вона дуже сумна. Тому за кермом не відволікайтесь, тому що штрафи штрафами, але ваша безпека — це саме головне.